Так, колектив, всіх вітаю. Сьогодні хочу зняти відео, вже доробив я кліточку ось цю, що в попередньому відео я почав робити, але перш за все хочу всім подякувати. Вже перейшли ми етап 1000 підписників, вже щось там майже 1060 людей підписалось на мене. Всім щиро дякую за підтримку. Ось тому дуже мені радісно, дуже так я не очікував, що за такий короткий період, відколи я почав намагатися викладати відео, я наберу 1000 підписників. Ну, для мене це дуже короткий період. Тому всім, всім дякую, хто підписався, хто не підписався, запрошую. Ось тому, в кого є які побажання, в кого є які зауваження, будь ласка, висловлюйте, коментуйте. Тому будемо рухатись далі. Так, я довго, довго хотів почати, якби, ну, вести канал на Ютубі, але все якось не знаю. То соромно, можливо, було, ну, не доходило в мене. А тут якийсь такий, як то кажуть, щелчок. Ось і пішло, і вже за 1000 підписників. Тому всім дякую. І про кліточку. Доробив я її вже, в принципі, я думаю, до кінця. Вже ось одну ячейку відселив хлопців. Тут 4 хлопці. Побачу, як їм тут буде. Напевно, почнуть вони зараз тут виясняти, хто головний. Ось, але понаблюдаю, хочеться ж протестувати, як вона себе покаже. Отже, клітка, хто не бачив попереднє відео, на 3 відділення, 3 ячейки. Ширина чи глибина 90, ширина чи довжина, не знаю як, 1,20 м і висота 40, 42 см. Кожна ячейка по 40 см. Ось такі ячейки. Зробив кришку. Ось так вона, так як і казав, відкривається один раз і відкривається другий раз. Ну, по типу промислової клітки. Ось. Тут, як і казав, поставив з оцинковки, повирізав такі пластинки по 6 см, зігнув їх вдвоє, так надів і десь на закльопки, десь ось просікачом, так я їх поскріплював, і вже якби набагато стало жорстче. Має вже таку упругість, вона не так гуляє. Поробив також сюди такі таблички, ще треба записати, перенести інформацію на них.
Ось, кормушки повішав. Теж так ніби непогано тримаються. Цю ще знизу не фіксував, а цю зафіксував, то так дебело. Такі поїлочки поставив на 700 мл. Так вони тут вішаються. Зацепики такі в них. І щоб вони не могли носом її підняти, зняти, то ось такі пружинки зафіксував тут за ячейку, а тут за саму кормушку ось так зачепив, і вони вже її якби не знімуть, не відчіплять. Знизу ось ці поддони, які замовляв, які показував ще раніше. Один поставив, та як одна ячейка тільки зайнята. Поддон також має 90 в довжину і 60 в ширину. Тому якраз на цю клітку два поддони стане і буде нормально. Але так як поки одну ячейку тільки заселив, то один поддон поставив, буду наблюдати, як воно піде, як воно буде. Трішки якби зробив, ну, ножки там, я ж кажу, старі штафети були, повирізав, поприкручував. Ось тут так, саморізиками почепив і посередині центральна йде, щоб не так клітка прогибалася. Тому що якби була вся клітка зібрана з сітки глибиною 2 мм, то взагалі було б класно і чітко. Вона така дебела сіточка. Так як в мене тут зборно, то, ну, довелося так там кинути рейку, так як то дальній вугол. Посередині кинути рейку, ну, спереді не кидав, не знаю, побачу, як буде. Якщо потрібно буде, то і спереді якби прикрутю, невелика проблема. Тому ось так вже хочеться поділитися, що вийшло. Вийшло, як на мене, непогано. А там хто зна, буде видно. В майбутньому це зараз тут якби як відгодівля, можна сказати, рахується. В майбутньому просто ставлю перегородочку сюди, щоб могла кролиця, якби, якщо буде кролиця сидіти, народжувати, перегородочку, тут лоток, як я раніше казав, все приводить без питань. Через той зробив кришка, щоб відкривалася ось так за два рази. Коли потрібно до маточника глянути, один раз відкрив, тут перегородка, а тут лоточок, і собі працюєш, що тобі потрібно, якби робиш. Потрібно далі, відкрив ще раз і працюєш ось в дальній вугол, якби без питань. Тому ось так, ще покажу термончики ці, що біля цієї клітки вже виходить так, як це вам показати.
Ось так, якби ця клітка стоїть. І тут ця, що стояла, ця маленька з термончиками. Вже забрав перегородку, вже забрав лотка, вже я їх провакцинував. Ось тому такі вже кабанчики теж. Ніби все добре, все непогано, така ж сама у них і тут поїлка. То, в принципі, їм вистачає. Якби, ну, нормально, через те і тут поставив. А там хто зна, буду наблюдати, можливо, щось потрібно буде змінити, щось доробити, то будемо наблюдати по ходу. Ще, якби ось це в мене тут піч. Колись мама хліб пекла, ну це було дуже давно, ця піч вже не використовується. Навіть не пам'ятаю відколи. І тут колись прилаштували таку плиту. Тут баняки варили, там курам, якусь картоплю. І так я собі бачу, що місце дозволяє, якщо потрібно буде, то ось точно така сама клітка, якби 90 на метр 20, влазе ось сюди. Я цю плиту десь винесу при потребі, і таку саму клітку можна буде зробити. І так вона чітко сюди стане. Просто ось цю десь потрібно в друге місце якби оприділити. Тому місце є, є куди розвиватись, є куди розширатися. Але поки досить. Я ось цю доробив. І то добре, тому що думав, що швидко дороблю, а дуже, дуже довго так воно мене зайняло, цей процес. Особливо, якби такі дрібні доопрацювання. Я ж кажу, ось ці, наприклад, з оцинковки, ось ці полоски, ось ці таблички. Ну, коротше, все займає час. А надалі ось цю вже, я думаю, почну доробляти хоча б нижній ярус уже її доробити. Тут також ніби не так багато роботи, ну, як завжди здається. Тому хочу вже її доробити і також вже сюди починати заселяти. Тому на даному етапі такі справи вже доробив, поділився, показав. Оцінюйте, коментуйте. Ще раз всім дякую за те, що підписуєтеся. До нових зустрічей. Всім удачі, всім пока.